Ну, напевно, змінилося. Як і у багатьох інших людей, які живуть сьогодні в нашій державі. Минулі роки це для нас було свято, більше на папері, більше якась була атрибутика. Але сьогодні, коли ми, аналізуючи ситуацію, яка є в нашій країні, ми дивимося, що незалежність – це зовсім інше, те, що ми мали на уяві. Сьогодні ми дійсно виборюємо тільки нашу незалежність. Сьогодні ми за неї боремося. Сьогодні наші хлопці, які воюють, гибнуть, отримують поранення, вони сьогодні борються за нас. Борються за ту країну, в якої мріють жити. Ви знаєте, я дійсно от сьогодні бачу, що країна міняється. Вона змінюється. І змінюється набагато кращу сторону. Вона має свою мету, вона має свою ціль, вона має те, що дійсно є ідентифікація. Це Україна. Це країна, де живуть багато національностей. І вони сьогодні себе називають українці. Якщо раніше ми просто про це казали, знаєте, ну, Україна, День Незалежності. Але, ви знаєте, незалежності то не було. Її не було тому, що ми постійно мали якісь тісні зв'язки, були СССР, стали СНГ. Потім нас почали втягувати якісь Євразіатські союзи. Наше керівництво попередніх років, той же Кравчук, той же Кучма, Ющенко, Янукович, вони не боролись за нашу незалежність. Вони боролись, мабуть, за свою незалежність, фінансову. У них були свої погляди, своя мета. Вони дійсно хотіли бути незалежними. Ну, може, я щось неправильно кажу, може, ну, я так думаю, я кажу те, що думаю. Вони боролися за свою незалежність від народу, Від всіх тих, хто дійсно їх обирав на ці посади. Але сьогодні не питання вибору, не питання сьогодні того, що є, чи було. Сьогодні питання в іншому. Сьогодні питання в тому, що ми повинні зовсім з іншої сторони подивитися на сьогоднішню ситуацію. Сьогодні йде війна, настояща війна. Сьогодні наші кращі хлопці, дівчата йдуть на фронт боронити нашу державу. І це, от я рахую, після цього ми дійсно, коли закінчиться, а вона закінчиться, і ми здобудемо нашу перемогу, оце буде наша незалежність. Що я хотів би ще додати про незалежність? Ви знаєте, опять же, коли дивишся назад і, опять же, аналізуєш, що відбувалося, і коли росіяни постійно мали пріоритети придбання тих чи інших об'єктів, коли вони скупляли на корню наші підприємства, заводи, фабрики, ті ж саме обленерго, які сьогодні, ну, вони сьогодні є власниками. Про яку сьогодні ми кажемо незалежність? Від чого? Ми були повністю залежні. Вона був папірець, свято, нагороди, інша там атрибутика, але не було саме важливого. Не було відчуття, то, що ми є незалежні. Я вчора повернувся з відрядження з Німеччини. На кордоні між ФРН і ГДР, бувшими, вони поставили стелу і написали 1949-1989 рік. 40 років Німеччина була розділена. Я не знаю в Німеччині, чи є свято День Незалежності, але у них є День воссоєдинення. Ви знаєте, я подумав про Крим. Я не хочу опять звинувачувати Росію. Я не хочу опять звинувачувати ту систему, яка сьогодні викормила того Путіна і всіх інших. Але чомусь так сталося, що де Росія, там завжди є якісь кордони, які є забори, якісь стіни. Сьогодні Крим відділяє наш теж якимсь кордоном. Там поставлять, чи там сьогодні, чи там через місяць, обов'язково будуть будувати там стіни. Берлінська, це буде Арбатська стіна, чи вона буде називатися у нас там Сівашська стіна. Я не знаю, як вони будуть цей перешейк обмуровувати від України. Але ви знаєте, знаю одне, він рухне. Обов'язково його знищать. І знищать ті ж самі люди, які його будували. І будуть цілувати, і будуть знову казати, ми разом. Не будуть кричати, Крим наш.
А будуть кричати: "Україна, ми з вами". Оце, понімаєте, от є от це відчуття, я дійсно про це подумав. І я вірю в це, що буде. Тяжко от святкувати сьогодні свято, коли твою землю окуповують ворог. Тяжко відчувати, коли на Донбасі наша дійсно, ну, як би там хто не казав, а це наша житниця, тільки металургійна житниця, чи хімічна, чи угольна. Це наша країна, це наша жемчужина, перлина. Її сьогодні теж топчуть ногами люди, які не бажають добра нашої країни. Відчуття двоякі. З одного боку, я радію, що незалежність починається в серці, з іншого, те, що гибнуть за неї наші люди. На мій погляд, патріот України, він нічим не повинен відрізнятися від патріоту Великобританії, чи Німеччини, чи там Ізраїлю, чи США, чи інших країн. Це людина, яка робить для своєї держави максимально те, що вона може робити. Вона живе своєю державою. Вона кожен день прокидається і думає, що сьогодні я повинен зробити. Тільки не так, як Єльцин. Там проснувся і каже своєму там покойному послу, що там зробив ти для України сьогодні. А він прокидається і думає, яким чином я сьогодні можу допомогти. Я можу піти на трибуну, порвати на собі рубашку і кричати «Ура, патріотизм!». Я можу там голосно співати гімн, співати і розповідати, як треба жити у світі. Можна просто мовча робити свою роботу, можна платити податки, можна створювати робочі місця, можна просто йти на підприємство і працювати з повною віддачею. Бо це патріотизм. Тобто є, як, вибачте ще раз, ура патріотизм і є дійсний патріотизм, який є скромністю. У мене є приклад. Один політик казав, в мене є мрія, а в мене є кожен раз, коли я їду за кордон у Європу, є можливість побачити. З 2003 року я часто їжджу за кордон. Робота така. І я проїжджаю завжди Польщу. Завжди їду практично одною і тою ж дорогою. Туди по другому автобану їхньому, обратно по четвертому. Це одна держава, одна країна, вона розділена двома магістралями, вдоль якої проходить практично вся Польща.
І ви знаєте, за 10 років вона не змінилася, вона перетворилася. От я пам'ятаю тут країну ще в 90-х роках, пам'ятаю на початку 2000-х, нульових, як кажуть. І коли вчора я ночі повертався з Польщі, я подивився на ці дороги, я подивився на цих людей. Вони радіють, що вони живуть, що вони пишаються своєю країною. Да, є, звісно, є дійсно, коли перетинаєш кордон нашої країни, якесь таке відчуття. Чим ми відрізняємося? Що нам не достає? Чому у нас такі дороги? Чому у нас такі неухожені двори? Але інша є ще думка. Я 2 роки тому назад був у Росії, я закінчив військове училище в Росії. Я їздив туди, якраз було у нас чемпіонат Європи. 20 років нічого не змінилося. Я їхав по дорозі, по об'їзній Волгограда. Ями, які були 20 років тому назад, вони там і залишилися. Я приїхав до себе військове училище, його вже знищили, його нема. Там якась військова частина, може, до України готувалася, я не знаю. Ми пішли на базар, біля нього виложили красиві дорожки, нові, тротуарною плиткою. Але перетинувши ворота, та ж сама грязь, ті ж самі, ну, бездоріжжя і все інше. Тому сьогодні свідомість – це в порівнянні. Ми хочемо бачити от внутрішність яку, куди нам йти. І взагалі, ну, потрібно чи нам кудись йти? Потрібно йти. Ми не можемо бути якимось там об'єднанням, яке там не йде ні вліво, ні вправо. Ми не можемо бути на сьогоднішній день такі самостійними, щоб не знати, там, чи там вести свою політику, там, яка не належить там, чи до одного лагеря, чи до другого лагеря. Ми дійсно повинні кудись пристати. Ми велика країна, але ми країна бажаємо жити в суспільстві. Незалежних, вільних, демократичних країн. І я сьогодні, ну от, опять же, відповідаючи вам на запитання, я 100 разів більше став переконаний, що нам не просто треба йти, нам бігти треба до європейської суспільності. І нам треба все зробити максимально, щоб прискорити цей шлях. Є друге питання. Воно складне, воно, ну це правда. Європа не готова до України. Я не почув, спілкуючись з людьми з Німеччини, що вони бажають йти воювати сьогодні за нашу країну. Вони дивляться. Вони не просто там сторонні стоять і наблюдають, виживемо, не виживемо, як ці лягушки.
Вони бажають бачити не просто слова, не просто діло. Дійсно, от сьогодні ситуація слідуюча. Україна єдина країна, яка бореться з оружием в руках, зі зброєю в руках за європейську модель існування. Всім вона досталась. Югославія, можна ще сказати, Югославія була. Але там були міжусобні війни. На сьогоднішній день країни європейського, західного європейського суспільства, я розумію Польща, я розумію сьогодні Чехія, вони молоді країни, вони були теж в радянській цій пастці, вони були в цей соцлагерь, вони знають, що це таке. І вони хочуть вирвати Україну від цієї ганьби, від цього, ну, як вони називають себе, добродружеських стосунків. Я не кажу, що треба розірвати стосунки. Мене ще дуже турбує сьогодні ситуація, яка сталася з діаспорами. У України багато є діаспор у всьому світі. Канадська діаспора, американська, австралійська, в Ізраїлі діаспора є. Вони сьогодні, ці українці, піднімаються, піднімають з собою жителів цих держав. Вони йдуть сьогодні до керівництва країни. Вони сьогодні вимагають допомогти Україні всіми можливими способами. 2 мільйони українців проживає на території Росії. Всі великі можновладці російські чомусь мають коріння українське. Я вже не кажу про міністра культури великого Мединського. Я не кажу сьогодні про секретаря Ради Федерації наша Матвієнка. Вони всі мають українські фамілії, але для них сьогодні вони себе навіть не ставлять поряд, що вони українці. Мабуть, вони вже навіть не пишуть свої національності, пишуть везде русські. Щоб не дай Бог. Оце свідомість. Коли людина має можливість казати, да, я українець, да, я єврей, да, я хто угодно, росіянин, але я українець. І приїжджаєш в іншу державу, знають, що ти українець, ти кажеш, ні, я русский, русский, вибачте, я русский. Оце і є внутрішні незалежності. Не може людина бути чесною, коли вона сама себе обманює. Тому для мене сьогодні, ну, не питання, куди йти. Бігти. Треба бігти. Шановні житомиряни, дозвольте мені сьогодні привітати вас з великим святом, Днем Незалежності. Я особливо хочу звернутися до матерів, до батьків, до братів і сестрів, всіх тих, хто сьогодні зі зброєю в руках відстоюють нашу незалежність. Сьогодні дуже тяжкі часи. Сьогодні ми маємо окуповану територію. Ми маємо сьогодні війну, справжню війну.
І сьогодні, як ніколи, нам треба всім згуртуватися і йти разом здобувати перемогу і нашу незалежність. Перш за все, я хочу побажати вам витримки. Я хочу побажати вам мудрості. Я хочу побажати сміливості. Сьогодні ми повинні захистити нашу країну. Сьогодні ми повинні захистити нашу гідність і наше майбутнє. Ще раз низький уклін всім, хто зі зброєю в руках борить нашу державу. Я вірю в нашу перемогу, я вірю в нашу незалежність. Хай буде здоров'я, хай буде Бог з нами. І щастя всім нашим родинам.